Доброго здоров'я, мої любі діти та шановні дорослі! Сьогодні я вам пропоную послухати оповідання Сухомлинського «Петрик, собака та кошеня». Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в сад. Бачить, біжить назустріч чорний кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило у Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голову на нього і жалібно нявчить. Петрикові стало соромно перед кошеням. Він взяв його на руки, розгнівався на собаку і пішов назустріч. Собака зупинився, злякано подивився на Петрика і сховався в кущі. Ну що, сподобалось оповідання Сухомлинського «Петрик, собака та кошеня»? А тепер я вам пропоную дати відповіді на мої запитання. Кого зустрів у саду на стежці Петрик? Що хотів спочатку зробити Петрик? Чому він не втік? Про що кошеня просило Петрика? Чому хлопчик засоромився? Як він захистив кошеня? Як ви гадаєте, чому собака злякався Петрика? Гадаю, що ви всі відповіді знаєте. Ну що ж, мої маленькі друзі, до побачення, до нової зустрічі. Бувайте здорові! Пока-пока!